Тарас Григорович Шевченко. А нумо знову віршувать. А нумо знову віршувать. Звичайне нишком, нумо знову. Поки новинка на основі, старинку Божу лицювать. А сиріч, як би вам сказать, щоб не збрехавши, нумо знову людей і долю проклинать. Людей за те, щоб нас знали, та нас шанували, долю за те, щоб не спала, та нас доглядала. А то бач, що наробила, кинула малого на розпутті, та й байдуже, а воно убоге, молодеє, сивоусе, звичайне, дитина. І подибало тихенько попід чужим тином, аж за Урал. Опинилась в пустині, в неволі. Як же тебе не проклинать, лукавая доле? Не прокляну ж тебе, доле, а буду ховатись за валами. Та нишечком буду віршувати, нудить світом сподіватись, у гості в неволю із-за Дніпра широкого тебе, моя доле.